В той же час ворог продовжує вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. На інших обороняється. За минулу добу наші захисники відбили вісімдесят три атаки окупантів на східній ділянці фронту.
Протягом доби українська авіація завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника, а також дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, три райони зосередження особового складу противника, склад боєприпасів та одну станцію радіоелектронної боротьби ворога.
Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. На фронті за останню добу ситуація не змінилась. Позиції українських захисників ворог обстрілював понад сотню разів з танків, реактивної та ствольної артилерії. Крім того, окупанти продовжують гатити по мирних населених пунктах вздовж лінії зіткнення. До поліції надійшло вісімдесят дев'ять повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали райони понад сорока п'яти населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення, зокрема Малинівка, Новоданилівка, Новоандріївка, Малі Щербаки Запорізької області.
Навіть через рік життя в окупації жителі тимчасово зайнятих територій продовжують чинити спротив. Тому у населених пунктах Решетилівське, Чумацьке і Костянтинівка Запорізької області, що тимчасово перебувають під контролем ворога, окупанти обходили будинки місцевих жителів та наполегливо рекомендували залишатися в безпечних місцях та не виходити зі своїх помешкань.
Зазначене опосередковано може свідчити про намагання російських окупантів унеможливити спостереження місцевим населенням планового перекидання ворогом своєї живої сили та військової техніки до лінії бойового зіткнення.
Зранку у тимчасово окупованому Мелітополі пролунав гучний вибух. Після цього рашисти зібрали фейкову поліцію та рятувальників на вулицю Івана Алєксєєва. Біля пожежної частини нібито знайшли саморобний вибуховий пристрій. За інформацією міського голови Мелітополя Івана Федорова, в результаті вибуху до лікарні потрапив поліцейський колаборант Сергій Сковирко.